Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні я хочу поговорити про щось таке важливе, як щастя. Давайте задамо собі питання, чого ж ми хочемо у цьому житті? І кожен з нас скаже приблизно так. Я хочу бути здоровим, здоровою, матеріально забезпеченим, кохати та бути коханим, бути успішним у цьому житті. Тобто ми відповімо такими, скажімо, стандартними фразами, ну, які вплинули внаслідок нашого виховання, освіти та впливу на нас суспільства. Скажіть тепер, чи мало ми знаємо таких людей, які і здорові, і не то, що матеріально забезпечені, і багаті, і мають хорошу сім'ю, і чи щасливі вони наспра... по-справжньому, насправді, так? Тобто ми всі бачимо і розуміємо, що всі ці критерії щастя, та, які нав'язало нам суспільство, виховання, вони не завжди виправдовуються. Тобто багато людей є таких, які ми перечислили, які я перечислив вище, і можна сказати, так, воно, вони задоволені в деякій мірі своїм життям, але чи щасливі вони, ми і ви по-справжньому? Тобто, всім зрозуміло, що щастя – це є досить таки абстрактне поняття. Тоді ви можете сказати, ну, ми хочемо тоді любові, любові. Але чи дійсно в нашому житті ми пережили цю любов? Чи переживаємо її, так? Тобто, любов як слово, воно, звичайно, досить таки заїджене, і ми сприймаємо під словом любов статевий потяг, якісь сексуальні відносини. Ми говоримо, що ми любимо подорожувати, любимо там морозиво, томатний сік, салат олів'є. І це все ми любимо, так? Ми любимо якісь там речі, і це все в нас входить в поняття слова любов. Але тут, звичайно, Я говорю про любов як екзистенційне переживання глибоке, як переживання гармонії зі всіма, зі світом і з оточуючими. Чи дійсно ми таке щось відчували, переживали? Це, звичайно, кожен, кожен з нас повинен дати собі відповідь і задуматись над тим. Тобто, напевно, що щось такого, яке було відрізнялось від нашого повсякденного життя-буття, ми це й не дуже якби відчули і пережили, або переживаємо на даний момент. Тоді давайте перейдемо до цього поняття щастя, до цього абстрактного поняття щастя. Наскільки е, ми відчуваємо себе щасливими? Е, всі ми знаємо, був такий е, невропатолог, психолог Зігмунд Фрейд. Він досить глибоко вивчав психологію людини і прийшов до невтішного, на жаль, висновку, що людина така, як вона є, вона взагалі не може бути щасливою. Вона може бути або більш нещасною, або менш нещасною. Як це не парадоксально. От до такого висновку він прийшов. Тоді скажемо так, ой, ну добре, не треба, не треба нам там високопарних цих слів, любов, щастя. Ми хочемо просто, ми хочемо задоволення, можна навіть сказати, кайфу, без горя, страждання і турбот. А що ж входить в це задоволення, в ці задоволення, які ми хочемо? Хоча ми всі знаємо, що відноситься до задоволень, які ми так прагнемо. Це, з одної сторони, тілесні задоволення, скажімо, алкоголь, тютюнопаління, якісь там легкі наркотики, не дай Бог, важкі. Вони сюди входять. Але ну, ми ж прекрасно знаємо, що е, задоволення такі, вони можуть привести до тілесних страждань. Тим більше, якщо з ними зловживати. Тобто, в цьому плані зрозуміло, Тепер в іншому плані задоволення. Задоволення від е, прочитаних, прочитання книг, перегляду кінофільмів, задоволення від різноманітних розваг та втіх, як тілесних, так і інтелектуальних, чого ми прагнемо. Так? До інтелектуальних втіх можна віднести і е, бути задоволеним знатоком е, в політиці, суспільних відносинах. Е, і прагнення теж таке от до вищого задоволення – це пізнати Бога. Це все ми можемо, ну, ми самі знаємо, що ми для себе включаємо в задоволення. От що тінню задоволення є страждання, для багатьох з нас це буде откровенням. Чому, спитаєте ви? Відносно тілесних задоволень різноманітних, це я сказав вже вище, так? Тобто, ну, і кожен розуміє, що з роками оці всі тілесні задоволення отримувати, як то кажуть, не так-то просто все. Тому що здоров'ячко то вже не те. А от як на рахунок інших задоволень? Візьмемо тут на прикладі відносин чоловіка з жінкою. Якщо людина, з якими ви прожили багато років чи мали довгі відносини, іде від вас, розрив цих відносин стається. Що тоді переживаємо ми? Звичайно, страждання, біль, розчарування. Тобто, в чому оця от структура з одної сторони задоволення, з другої сторони, як зворотня сторона, з другої сторони біль, страждання, розчарування. Це тому, що, бажаючи задоволень з одної сторони, ми хочемо не тільки, щоб вони повторювались постійно, але щоб вони були і більш інтенсивнішими, і більш глибокими. З другої сторони є страх, що такого не буде, що так нам не вийде, скажімо, не получиться, так? І від страху, звичайно, приходить розчарування, біль, страждання. Тобто бажання задоволення, бажання більшого, воно якраз призводить до цього, що зворотньою стороною задоволення являється страждання.
Ми хочемо для себе все більше і більше переживань, переживань. Але в самому слові переживання приховується, якщо його розкласти, розчарування. Чому? Ми хочемо пережити. Що це означає? Тобто ми це все переживаємо. Пережили і, і все. Переж... Пережили і все. Хтось, я згадав такий анекдот. Одна людина дуже хотіла різноманітних переживань, емоцій, відчуттів. І живучи, проживаючи таке інтенсивне, насичене життя, вона собі говорила: о, я стільки всього пережив, стільки ціка... таке насичене, цікаве життя. От буде в старості згадати, от буде розповісти, там мемуари написати. А тут бац, і, склер... і склероз, як то кажуть. Ось так от. Тобто переживання, вони є переживаннями. Вони переживаються і зникають. Тобто це все, от розібравши, ми бачимо, що ні в щасті цьому традиційному, як ми його розуміємо, ні в задоволеннях, скільки ми прожили це все, пережили, все-таки ми нічого не знайшли. Не подумайте, я не проти задоволення. Вони в деякій мірі потрібні, ми всі люди. Задоволення, може, навіть в деякій мірі необхідні. І тут треба розрізняти задоволення, природні потреби, чи те, що хоче ум, все більших і більших задоволень різноманітних. Від, відокремимо природні потреби, які дійсно такі, як їда, сон, секс, відпочинок, комфортне життя, це дійсно нам необхідне. Тут ми, звичайно, розрізняємо необхідні природні потреби і бажання ума до все більшого і більшого задоволення, тілесного вдоволення, інтелектуального задоволення, тобто до більш розширеного такого задоволення, прагнення, ну, скажімо, ума, людського ума.
Про задоволення дуже, дуже красиво, дуже гарно висловився Джіду Крішнамурті. Тут, звичайно, я зачитаю його цитату повністю. Ви можете запитати, чому у такому разі життя не повинно бути прагненням задоволення? З тієї простої причини, що задоволення неминуче приносить страждання, розчарування, сум і страх, як наслідок страху насильства. Якщо ви хочете жити таким життям, живіть так. Більшість світу живе саме так. Але якщо ви хочете бути вільним від смутку, ви повинні зрозуміти цілісну структуру задоволення. Зрозуміти задоволення – це не означає відкинути його. Ми його не засуджуємо, не говоримо, що воно добре чи погано. Але якщо ми женемося за ним, то давайте це робити з відкритими очима, знаючи, що ум, який шукає задоволення, завжди повинен знаходити його тінь – страждання. Вони не можуть бути розділені, хоча ми женемося за задоволенням і намагаємося уникнути страждання. Жити в теперішньому, тут і тепер, значить безпосередньо сприймати красоту і захоплюватись нею без того, щоб видобувати з неї задоволення. Отака от прекрасна цитата Крішнамурті. Я тут не закликаю відмовитись від задоволення, як я говорив раніше. Я просто хочу, щоб ми поспостерігали в собі, як наш ум жадає різноманітних задоволень і як приходить розчарування та біль. Давайте зробимо тепер такий короткий висновок про наше життя. От це я собі так, виходячи з цього, зробив такий висновок, що життя людини – це є її егоцентрична діяльність, направлена в погоні за задоволенням та втечею від болі та страждання, яка закінчується смертю.
Досить, <laughs> звучить таки досить печально, але це факт. Якщо ми, кожен з нас подивиться на своє життя глибоко, уважно, він дійсно це побачить все у своєму житті. Давайте тепер задумаємося, чи є щось поза цим, тобто поза цією гонитвою. Спитаємо себе, бачачи всю структуру, все оце наше життя, чи є ще щось поза цим. І тут я знову ж таки хочу привести цитату, слова одного мудреця Нісаргадатти Махараджа, який красиво сказав про щастя. Зачитую. Все, що ви хочете, це бути щасливими. Всі ваші бажання, хоч що б це було, є спрага щастя. По суті, ви бажаєте собі тільки хорошого. Бажання саме собою не містить нічого поганого. Це саме життя, потреба набиратися знання та досвіду. Вибір, який ви робите, ось що не так. Вважати, що якісь незначні речі, їжа, секс, влада, слава можуть зробити вас щасливими, є самообман. Тільки щось таке безмежне і глибоке, як ваше справжнє «я», може зробити вас істинним і постійно щасливим. Досить таки цікаве твердження, чи не так? Тоді реально ми підійшли до чогось такого надзвичайно цікавого. Так? Про що сказав мудрець? Ваше істинне я. Про що ми вже поговоримо у наступній бесіді. Дуже радий, що ви були разом, дивились, слухали. Бажаю вам добра, всіх благ та до нової зустрічі. До побачення.